Ви знаєте, немає нічого гіршого, ніж втратити надію. Але навіть якщо програні всі суди, і не варто при цьому впадати у відчай, треба продовжувати боротьбу. Які ж є способи використати поза межами, які можна використати поза межами судової системи? Це ми зараз з'ясуємо. Пане Юрію, чи варто, коли вже все програно, звернутися безпосередньо до президента з тим, щоб він дав доручення для того, щоб в цій справі розібралися? Я знаю, що багато дуже людей так роблять. У мене перед вікнами біля адміністрації президента три місяці просто жили вдень і вночі різні люди, яких об'єднувало бажання, щоб президент дав доручення приглянути їхні якісь судові проблеми. Три місяці.
Но это, так, но это зависит от правовой культуры президента. Ну, господин Кучма давал указания, насколько мне известно сейчас со слов э, Замковенко, судьи, давал указания. Вот э, в масс... средствах массовой информации промелькнуло о том, что наш теперешний президент тоже давал указание какое-то дело расследовать. Это не дело президентов. Президент никакого не имеет ни морального, ни юридического права что-то советовать даже, даже советовать судье или суду. Ну, по негласной информации, вот такое, такое, такая все-таки э, существует правило. И оно, и оно, кстати, э, действенное.
А, значить, не зря люди не дарма стоять там під будинком
Действенное. <laughs>
Але б
адміністрації.
Но вы
краще він так,
Ну, добре ви підказали
знаете, почему? <laughs>
але б краще він так керував країною, щоб у людей не було потреби у нього жити по три місяці під вікнами.
засіб тепер. Ну, давайте не будемо все зводити знову до однієї людини.
Трошки до особи і так само, да.
Я...
Нормально.
Це зовсім інше. Ми такий тягар тягнемо вже стільки десятиліть, що ще набагато вистачить часу, набагато президентів це все вирішувати.
Нормальним є те, що працює приймальня президента, що туди мобілізується звернення, заяви, скарги і пропозиції громадян. Нормально, що ці пропозиції, звернення, скарги направляються відповідно за напрямками цих скарг і до Генеральної прокуратури, зокрема. Інша справа, як прокурори сприймають відповідну резолюцію. Якщо вони її сприймають як команду факс, оце проблема суспільства. А якщо перевіряючи, скажімо, з резолюцією адміністрації президента чи секретаріату президента ту чи конкретну справу, вони знову приходять до висновку, що справа законна була розслідувана і по справі винесений законний вирок, це інша ситуація.
Я не знаю, може мені хтось розкаже, чи існує взагалі такі судді, чи прокурорські працівники, чи міліцейські, які, отримавши е, таку, таке прохання чи таку пропозицію від е, представника іншої гілки влади, скажімо так, чи це законодавчої, чи виконавчої, Розібратися з якоюсь справою, поставити її на правильні рейки, правильно вирішити її. І хтось зможе при цьому сказати, що це протизаконно, я цього робити не буду, відмовити президенту, чи прем'єр-міністру, чи, я не знаю, просто міністру, чи народному депутату. Я хочу уявити, що після цього буде.
Справа.
Нічого,
Нічого не буде.
Нічого, нічого,
нічого не
Це
нічого страшного не буде, тому
буде.
нічого не буде.
що у кожної посадової особи, у кожного
Справді?
Абсолютно.
органу є своя компетенція.
Відмовляйте на здоров'я.
Я хочу зазначити, що судове рішення, яке набрало законної сили, це
Це єдина надія, яка сьогодні прозвучала.
судове рішення, яке набрало законної сили, це закон. Змінити його може інше судове рішення. Тому звернення до інших посадових осіб, до президента, до Верховної Ради, до уповноважених з прав людини і таке інше, воно в правовому е, сенсі позбавлено, знову ж таки, пробачте за тавтологію, сенсу, бо воно, по суті, не може змінити рішення. Але
Ну, це так написано в, в законі.
ну, воно так має бути і на в
Ні,
Механізму не
нормальній
так не як має бути.
передбачено.
правовій державі.
У кого... Ми ж знову, пане Микола, в нормальній правовій державі.
Але ми, але ми хочемо жити в нормальній правовій державі.
Давайте не будемо говорити про те, що буде. Давайте говорити про те, що зараз є.
Ну, якщо говорити про нашу державу, якщо...
Кому, от вам колись дзвонили, просили, чи може якось іншим, в інший спосіб.
Ну, я, я в судовій системі не працював, але я тільки був, скажімо так, мав відношення до формування суддівського корпусу, але якщо говорити про нашу країну, то сьогодні ще і слово або резолюція, або лист високопоставленої особи чи органу може, ні, ні, може істотно вплинути на хід, скажімо, справи.
Це, оце закон.
Це так, тому може сприйматися е, як вказівка, але це залежить від рівня культури
Пане Ігорю, а у вас е, є досвід е, відмов? Чи у вас не було, немає досвіду пропозицій?
Досвіду злочинної пропозиції в мене не було ні в момент працювання в органах прокуратури Печерського району, ні в момент працювання в суді.
До вас. Угу. Але ви знаєте про такі факти у ваших колег, які відмовляли?
Безумовно. Мені відомі факти, коли мали місце подібні речі а, щодо відмови. Я вважаю, що закон визначає і гарантує певні гарантії для слідчих, зокрема. Це те, що слідчий є е, процесуальна самостійна незалежна особа, і в даних випадках вона має право, а то й зобов'язана писати рапорти, писати, що я цю справу в такий спосіб вирішувати не буду.
незалежної особи.
Ця справа передається іншому слідчому, і хай робить, як вважає за необхідне.
Ну, я думаю, у пана Юрія є певний досвід боротьби з цим.
Вот раньше, вы знаете, при Совет... в Советском Союзе я работал судьей. Значит, военный трибунал Киевского округа обращалось, обращались поэт Расул Гамзатов и потом Валентина Терешкова. Мы им отказали, потому что там были приговоры были законные, обоснованы. Сейчас, вы знаете, несколько трудновато судье приходится, когда к нему обращается президент или из кабинета министров, или народный депутат, им больше отказывает.
А якщо народний депутат?
То есть в зависимости от того, какое положение.
Пане Юрію, але ж ви не відмовили групи народних депутатів, порушили кримінальну справу проти президента?
Ну да, это, это сложный <laughs> вопрос тогда.
Були
Попався.
Поэтому, да, так.
підстави.
Но, вы знаете, судья, он чувствует зависимость пока.
Чи громадян, чи громадянина хоче? Я считав це рішення.
Поскольку судебная система у нас как таковая, на мой взгляд, не существует, она такой в эмбриональном состоянии. Поэтому судьи зависимы, и они вынуждены реагировать на резолюции, на записки и прочее, прочее.
Залежність судді, я хочу сказати, залежність судді сьогодні дійсно є. Вона є залежність і фінансова, і певною мірою інша. Я хочу сказати, що, на мій погляд, сьогодні найбільша небезпека для е, судочинства – це внутрішній вплив, це вплив адміністрації суддів на здійснення правосуддя, не, не зовнішній, але я хочу сказати інше, що в сьогоднішній соціально-політичній і правовій ситуації у правоохоронців, і в тому числі суддів, є всі підстави для того, щоб діяти по закону, фактично не боячись.
Ну, дай Боже, я хотів...
Вы знаете, я вот единственный судимый среди всех вас, и судимый в Советском Союзе, как бывший, да, да, я о другом, о том, что да, меня судил Советский суд, это был специальный суд, это был специальный прокурор, и, как известно, специальные адвокаты.
І відсидівши.
Э, такого произвола, такого беззакония при советской власти, тогда, когда это не касалось таких, как я, диссидентов, тогда э, это касалось обычных граждан, тогда можно было добиться больше правды.
Да-да-да.
Об этом говорят старые судьи, об этом говорят старые прокуроры.
Полностью с вами согласен.
Так воно і є.
Сейчас, ну, понимаете, мы, я понимаю, вы не можете говорить, а я не хочу говорить.
Семен Фишелович, а, Семен Фишелович,
Но существует такса. В Киеве одна такса.
Хто-хто?
Ну, существует такса.
Такси? Ага.
Сколько стоит снять пять лет, сколько стоит добавить, сколько стоит в апелляционном процессе, сколько
Добавить.
Семен Фишелович, а чому так сьогодні, коли ні...
существует. Потому что, э, нет, понятно, что это не проблема судьи конкретно, это проблема системы. И вот я повторяю, нет политической воли к изменениям. Я считаю, что это трагедия. Нет политической воли изменения медицины. Ведь все на самом деле из одного корня. Нужно хотеть. Не хотят.
Добре, а звертання громадян до вас, до правозахисних організацій, чи є сенс це робити?
Да, ну, я думаю, что лучше, как порядочный человек, я должен сказать, что не надейтесь, граждане.
Але є сенс захищати своє
Но есть
Нет, ну
право у будь-який
все-таки обязательно
надо, потому что мы говорим.
правовий спосіб.
необходимо обращаться.
Вы понимаете, по минимальным каким-то делам. Вот Аня Яблонская, когда борется за конкретного одного человека, ну, Антоник — это особая история, это особое дело. Три-четыре года. Три-четыре года. Это три-четыре года ее жизни. Также адвокаты. Это ж многие могут рассказать. Это проще всего, конечно, когда приходят милицейские адвокаты, которые говорят, давай явку с повинной, тебе будет меньше, скостят.
Семен Фишелович, але ви погодитесь в тому, що ми повинні ще навчитися захищати свої права. І захищати його треба у будь-який правовий спосіб, який доступний.
Да, конечно. Конечно.
Пане Микола, перед тим, як захищати свої права, треба як мінімум їх і
Конечно.
Їх знати.
знати.
Це теж проблема.
Абсолютно вірно. Теж проблема.
Проблема слабости Министерства юстиции в Украине, традиционной слабости, потому что это из
Теж проблема.
Ну, вы знаете, сейчас оно
Советского Союза.
Ні, ну зараз дійсно
поправилось.
Не, ну да, но
хоч щось почали
Я,
да,
робити.
е, е, я хочу, от я, ви мені, все, я згадую, що ви, що ви, ви почали свій виступ тут у нас в програмі, що ви сказали, що ну зрозуміло, що він журналіст, і тому ви, журналісти, піднімаєте тут навколо цього абсолютно зрозуміло для вас, принаймні, випадку, такі хвилі.
слава богу.
Ну, я не знаю, справді, Антоник журналіст, і справді, може, завдяки цьому такий розголос набула ця вся історія. Але зверніть увагу, що, в принципі, оці клопотання його колег-журналістів в різних засобах масової інформації, друкованих і електронних, в принципі, не призвели до суттєвої зміни стану Антоника.
Привернуло увагу, да?
Я хотів у вас, Валентино, запитати, це добре чи погано?
Тому що вирок закону.
Добре чи погано? Важко сказати на, насправді, але те, що журналісти повинні, я вважаю, повинні не те, щоб втручатися в роботу правоохоронних органів і суддівської системи, але вони повинні інформувати і писати про це, і наголошувати, якщо на їх погляд чи на погляд правозахисників, адвокатів, більш компетентних людей в цій, в цій справі, аніж журналістів, є якісь порушення, то про це обов'язково треба писати. Тим більше преса, можливо, люди наївні, але преса для багатьох людей залишається останньою інстанцією в пошуках правди. Насправді дуже останньою. І вони шукають саме правди тут. Вони хочуть, щоб їхня справа набула розголосу. Таким чином, у них є якась надія.
Я зрозумів.
Об'єктивно інформувати громадськість щодо конкретної справи, а не зомбіювати населення відповідною позицією.
Я, дозвольте, оскільки проблема, оскільки проблема надзвичайно серйозна, але вона і надзвичайно велика.
Это субъективная характеристика.
А програма наша, як і наше життя, дуже коротке. Тому дозвольте, я зараз надам інформацію, яку я отримав буквально три години тому. До мене подзвонив е, пан Володимир Сівкович, який є е, членом комі- комісії, Стритович, я вибачаюся, Володимир Стритович.
Головою комітету з питань боротьби з корупцією.
Ні-ні-ні, він є членом комісії з, з помилуванням, з помилуванням при президенті, де головує пан Левко Лук'яненко. І Володимир Стритович, я перепрошую, пане Володимир, що я помилився прізвищем, але вже пізній вечір, зрозумієте. І він сказав, що вони буквально цими днями розглядали серед інших і справу Руслана Антоника. І, на жаль, не вдалося кворумом вирішити це питання, тому що там є стаття закону, яка не дозволяє амністувати чи помилувати насправді людину, якщо вона не відбула половину строку, який було призначено судом. У Руслана там не вистачає зовсім чуть-чуть, трошки, але пан Володимир Стритович сказав, що за місяць воно знову повернеться до розгляду цієї історії. Я вдячний йому і його колегам по цій комісії, які роблять дуже важливу, дуже гуманну і, в принципі, святу справу, бо ще казав цей Один письменник мій, якого я дуже люблю, він казав, що є на світі речі важливіші за справедливість, це милосердя. А я зараз хотів би звернутися до наших шановних глядачів, для тих, до тих, хто нас слухає і бачить. Не думайте, будь ласка, що справа, так звана справа Антоника, це справа тільки самого Антоника, бо жертвою неочевидного суддівського рішення може стати кожен із нас. І навіть якщо ви абсолютно переконані в тому, що наша судова система потворна, а державна машина занадто жорстока до вас, все одно треба продовжувати боротися, бо тільки так можна перемогти. Це була програма «Чорним по білому». Ми зустрінемося наступного вівторка. Добраніч.